Івченко об'єднує Україну, «Ліхії 90-ті», романи «2014», «Третій фронт». Звісно ж, усі його книги не помістяться у нашу підводку, адже наразі їх 20, і ще одна готується побачити світ вже цієї осені. Напередодні Дня Незалежності ми вирішили зустрітися із сумським письменником Владиславом Івченком та поспілкуватися з ним про трансформації українців та безпосередньо сумчан за 31 рік нашої незалежності. І, звісно ж, про війну, про особисті зміни письменника за цей період, а також про те, якою мріє побачити Україну після нашої перемоги.
Владислав Івченко, український письменник, народився у 1976 році у Києві. Однак усе життя мешкає у місті Суми, яке любить попри всі недоліки. За освітою – економіст, за фахом – журналіст. Саме із-під його пера на світ з'явився персонаж – сищик Іван Карпович, який став головним героєм серії книг письменника. Увесь літературний шлях проходить у незалежній Україні.
Напередодні Дня Незалежності нашого інтерв'ю ми питали у сумчан на вулицях міста, що для них безпосередньо означає незалежність. Хочеться запитати вас, як її ви трактуєте для себе?
Ну, мені здається, що відповідь на це питання стала кардинально іншою після 24-го. Бо до того моменту там це якась була теорія, чи, ну, що сталося десь у Києві. Те, що не виборюється, воно завжди до нього відношення таке, ну, є і є. А коли от після 24-го стало зрозуміло, що ця незалежність може бути втрачена, ну, це от інше. Ну, от і зараз, мабуть, відповідь того, що таке незалежність, це те, що виборюється, і те, що ну, коштує крові.
Ваша творчість. Якщо говорити про неї, яку трансформацію пройшла за період незалежної України? Як ви змінилися як письменник?
Ну, як? Ну, по-перше, в період, коли незалежної України не було, в мене творчості теж не було. <laughs> Я ще не писав. Да, я почав десь, здається, в 97-му році. Тобто. А так, ну, було, якби, все було як у багатьох. Тобто спочатку я писав російською, бо Суми такі були російськомовне місто. У батьків була хороша бібліотека, але там українською, здається, була дві книги. Одна там приходницька і одна якісь казки. І все, дві.
Угу.
Пам'ятаю, що влітку 2003 року я поїхав на Петровку, це тоді був головний такий джерело всіх книг і все. І я там купив, там були за Петровкою такі в ящиках продавали вживані книжки. І я купив там тритомний російсько-український словник.
Ще тоді Google-перекладача не було, і все. І от я спробував українською писати, було важко. Ну, я пам'ятаю, що я там писав там в реченні, у мене було 4, наприклад, в реченні 4 слова, які я не знав як українською, я писав російською, підкреслював, і потім треба було лізти в словник. Це дуже заважало, і, ну, якщо порівнювати, то це було так, як що тебе примусують бігати зі сплутаними ногами. Тобто ти можеш тільки отак, а тобі ж хочеться бігти, і ти думаєш, да що ж таке? Ну, і на якісь були там у мене такі, ну, зриви чи що, я думав, що все, ну, повертаюся, ну, не можу, не тяну, немає здібності. Але потім поступово, і десь у 2008 році я так якось зрозумів, що в принципі можу писати і так, і так, але якби ресурсів мозку більше вистачає на одну мову, і треба вирішувати. Ну і все, і от десь уже в 2008 році я став українським письменником.
Більшість ваших романів, вони про Україну, якщо можна так сказати. Чому взагалі?
Та всі.
Так, ну чому ви вирішили обрати саме такий спектр тем?
<laughs>
Ви хотіли у чомусь, можливо, там більше розібратися, чи просто так сталося?
Ну, мені здається, що письменнику треба писати, ну, про те, про що він знає, добре знає. Тобто мені дуже важко писати про те, про що я не знаю, тому я писав про Україну. І про Україну саме там ну, в форматі більш сумському. Ну і мені здається, що в плані літературності Україна дуже вдячна країна. Бо мені здається, що німецькому письменнику або там французькому письменнику значно важче, бо в них більш-менш все налагоджено, більш-менш все притлумлено, якогось таких кричущого, чогось того, що тебе чіпляло, ну, значно менше.
Ви тримаєте зараз у руках книгу, ну не можу про неї не запитати, це про ліхі 90-ті, як не сумували Суми. Розкажіть, будь ласка, чи можна взагалі проводити паралелі, наскільки незалежність 90-х відрізняється від тієї, яку ми зараз бачимо і відчуваємо? Тому що, пишучи цю книгу, ви спілкувалися з багатьма очевидцями, які дійсно у всіх фарбах відчули на собі увесь спектр 90-х.
Ну, мені здається, що просто 90-ті вони були дуже такою невідрефлексованою темою, і ну, як, ну, принаймні 90-ті в Сумах були дуже, дуже слабо українською темою. Да? Це просто було продовження якогось, ну, постсовок. І постсовок ще такий, якби, обтяжений тим, що там, ну, часто людям просто доводилося виживати. І зрозуміло, коли у тебе там немає чого їсти, або ти сумніваєшся, що буде що їсти завтра, то, в принципі, тобі не до розлогих якихось там думок про те, що буде там з батьківщиною з нами і так далі.
З якого моменту все істотно змінилося? Ну, зараз, згадуючи про ваш наступний роман, це 2014-й, ви там в анотації написано про рік, який змінив все.
З 2014-го вже люди почали ось конкретно усвідомлювати.
Ну, мені здається, що перший був такий важливий крок, це був все-таки перший Майдан, це 2004.
Угу.
Виявилося, що в Україні є сили громадянського суспільства, які можуть, ну, підняти протест і зможуть, ну, перемогти. І в цьому сенсі ну, там, завжди завжди нагадую всім про те, що, ну, насправді помаранчева революція почалася в Сумах ще влітку, да, коли несподівано там кілька десятків цих студентів і викладачів, які їх підтримали, змогли розвернути, ну, машину. Ну, а ця машина була вибудована паном Щербанем такого тиску тоталітарного, яка тут, ну, знищувала все, все, все живе. І от несподівано ці люди змогли просто таким громадянським протестом домогтися скасування указу про створення цього ж сну. Коли люди несподівано побачили, що такий простий протест, який нечисленний, ну, фактично діти вийшли, да, і вони змогли цю систему переламати. І ця система, ну, вона їх там ганяла, там, ну, що не влаштовувала, але нічого з ними не змогла зробити. І мені здається, що це було таке, ну, зерно, з якого потім виріс Майдан. Це був такий перший крок, коли Україна з цього усталеного шляху для всіх пострадянських країн від корупції до тоталітаризму, вона несподівано з цього шляху зійшла.
Майдан 2014 року. Це вже така стала точка неповернення до попереднього режиму.
Так, це точка неповернення, і цю точку найкраще обозначила, як мені здається, ну, Москва, да, бо вона стала розуміти, що вона втрачає Україну.
Пишучи роман 2014, ви тоді могли задумуватися про можливість дійсно повномасштабного наступу на Україну? Були такі думки, що це може дійсно призвести?
Ну, так, були там, потім після 2014-го у мене був роман «Третій фронт», і там теж, ну, і там в кількох ще ну, моїх книгах були. Ну, я не хочу сказати, що я там якийсь провидець, що я там просто от був впевнений, що навпаки, конкретно по цій війні я там з друзями, з дружиною, я їм доводив, що, ну, не буде війни, бо ну, я недооцінив ірраціональність там, і Путіна, і російської влади, які можуть от почати щось таке, що їм вкрай невигідне. Ну, виявилося, що можуть.
Як Владислава Івченка змінило 24 лютого? Як взагалі змінилася ваша свідомість?
Та, мабуть, змінилося таким чином. Ну, по-перше, я якби... Я второпав, що дуже недооцінював, ну, свою країну і своє місто. Коли ти дихаєш, ти ж не після кожного подиху не думаєш, як класно дихати. Да? Ну, ти дихаєш, є повітря, все. А коли ти там чи під водою ти, чи тебе душать, і тоді ти розумієш, як класно дихати. Раніше, ну, у мене принаймні була така, так буде ще завтра, буде наступний рік, буде ще все, буде ще все попереду, все-все. І от війна, вона показала, що, ну, чувак, не треба бути таким оптимістом.
Чи можна якось ще прослідкувати зміну свідомості українців з 91-го по 2014 і з 2014 по сьогоднішній момент, коли, ну, напевно, не 100%, але 98% принаймні розуміє, що для них означає ця незалежність?
Ну, мені здається, це, ну, це був такий рух цифр. Якщо там з 91-го року, там, не знаю, процент чи 2% населення от, там, розуміли, що таке незалежність, наскільки вона важлива, і готові були заради цієї незалежності до якихось дій, то там уже на момент 2014 року це, мабуть, це були вже десятки відсотків, да, там, з моменту, ну, і далі цей відсоток потроху зростав, і я думаю, вже там станом на початок цього року це, ну, було б, мені здається, більше половини населення.
Угу.
А вже безпосередньо повномасштабне вторгнення, ну, от, призвело до того, що це стало такою, ну, превалюючою думкою.
В принципі, література, можна сказати, що вас рятує у цей період. Чи навпаки був якийсь окремий період часу, що ви навіть дивитися не могли?
Я пам'ятаю перші там тижні, це неможливо було, я не мог нічого писати, я тільки сидів і гортав ленту новин. Після того, як розбомбили вулицю біля Роменської, я якось зрозумів, що, ну, родина в небезпеці. Я от вивіз дружину з дитиною, довіз їх до польського кордону, далі вони вже самі, а я повернувся в Суми, і тиждень я так поки так призвичаювався до цього життя самітнього, все-все, а потім якийсь момент, я пам'ятаю, що прокинувся і подумав, що о, хороша історія, оце так склалася, ну, почну писати. І почав її писати, і це було, як завжди для мене, ну, письмо, воно, окрім того, що там задоволення, а ще це такий момент якоїсь терапії. Да? Тобто, якщо ти щось проговорюєш, прописуєш про це, то це не так, якби, не так страшно, не так нервово. У самого трохи, якби, ну, є сумніви, ну, стосовно Як сказати, етичності того, що, ну, писати книжки під час війни. Ну, з іншого боку, я, ну, якби заспокою, мабуть, що заспокою себе тим, що якби, що одною з цілей цієї війни для русні було те, щоб там не було українських книг, не було українських пісень, не було українських там фільмів, не було українських картин, тобто все зачистить і все. Україна дуже вдячна в літературному плані країни, вона підкидає все, що завгодно. Сюжети, історії, героїв, ситуації. От просто українське сьогодення – це така нива, яку, ну, просто ти ори, засівай і збирай багатючі врожаї.